Друзі, hello! Дерев'яне кермо від компанії Woody Bro. Для тих, хто мав сумніви на рахунок його міцності. Краш-тест. Діма. Його вага, зафіксуємо його вагу. 136 кілограмів. Так. Ставимо отако наше кермо. І увага! Щось тріщить, але це не кермо. Тріщать оці брусочки. Попригай, Дімка. Так, друзі, я вважаю, що сумніви кудись ділись у всіх.
Бере? Давай на ручку.
Так, ще собака, яка її вага?
30.
Так, 160 кілограмів, друзі. 160 кілограмів тримає.
Тримає, тримає.
Друзі, краш-тест керма, велокерма, велосипедного керма від компанії Woody Bro завершен. Міцний, як Україна і як ЗСУ. <laughs>